Перед початком подіумної дискусії наша гендерно рівна знімальна група мала змогу впевнитися у тому, що переважна більшість тих, хто перейнялися розбудовою гендерно чутливого простору і взяли участь у заході, були жінки. Тому цитата невідомої авторки Лайзи Кремер, яку легко можна знайти в інтернеті, про те, що жінки – більшість, яка існує на правах меншості, отримала реальне підтвердження. Про гендерне виховання голосно заговорили ще у 2007-му, бо саме тоді Україна почала виявляти симпатії до ЄС. Колишній міністр освіти Іван Вакарчук теж висловлювався за рівні можливості чоловіків і жінок. Звучала ця тема і за часів правління останнього чинного гаранта.
Питання гендерної рівності – це питання прав і можливостей. Знаєте, можна мати і освіту, і п'ять освіт, а давайте спробуємо і реалізувати цю освіту. І чи є в нас рівні можливості для реалізації своїх прав. Гендерна освіта передбачає передусім це врахування індивідуальних особливостей і ліквідація будь-яких проявів дискримінації в навчальному процесі за ознакою статі. А такі прояви дискримінації, вони існують. Це так називаємо дія прихованого навчального плану. І вона існує і в стилі викладання, і в організацію навчального процесу, і в змісті навчальних дисциплін.
Зацікавленій аудиторії, вчителям Дніпропетровської області та викладачам Вищої Криворізької та Дніпропетровської шкіл свою свіжовидану роботу у пошуках гендерного виховання презентували харків'яни.
Это задумывалось как книга, как методическое пособие, но в процессе мы поняли, что мы не хотим этого делать. В итоге у нас получился такой жанр, который, как я считаю, мы его изобрели, мы его называем методически развлекательное пособие или развлекательно-методическое. Книга веселая, книга иллюстрированная, очень живая, и те люди, которые ее уже прочитали, они говорят, что даже человек, далекий от школы, от садика детского, он совершенно спокойно разберется, что к чему.
Харківські гості поділилися з нашими освітянами досвідом подолання прірви між середньою та вищою школами у питанні гендерного виховання дітей. Семінари, що їх проводять викладачі для вчителів, викликають різні реакції. З одного боку, це зацікавленість, а з іншого – настороженість.
Ми всі продукти нашого суспільства і ті гендерні стереотипи, які діють і в суспільстві, і в освіті, зокрема, вони для нас є дуже звичними. Для цього треба просто включати аналітичне мислення. Ну, наприклад, у підручниках, от якщо ви відкриєте будь-який підручник, вступна стаття починається: «Ти став першокласником, у минулому році ти вивчав». Тобто особи жіночої статі дискримінуються, вони начебто виключені з процесу комунікації. Коли ми подивимося, наприклад, задачі от за початкову школу з математики, якщо в задачі йдеться про дівчат, то вони виключно ліплять по 500 вареників, максимум поливають квіти.
Якщо в задачі про хлопців, то вони подорожують по там якісь широкі простори, щось конструюють і таке інше. Тобто підсвідомо ми вже закладаємо активність, пасивність.
Дослідження також показують, що хлопцям припадає більше вчительської уваги на уроках. За недоліки у виконанні домашнього завдання хлопцеві швидше скажуть «полінувався», дівчині ж констатують «не дано». На засіданнях секцій вчителі жваво обговорювали проблему різних можливостей самореалізації, ділилися прикладами проявів нерівності, намагаючись перезавантажити передусім власну свідомість.